А ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті. На Харківському напрямку російські військові 7 разів штурмували позиції наших військ в районах населених пунктів Гоптівка, Глибоке, Висока Яруга, Бугруватка, Стариця. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу на сторінці у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку у зоні відповідальності 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» дізнаємося від офіцера служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади НГУ «Хартія» Володимира Дегтярьова. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Доброго дня.
На сьогодні якою є ситуація у зоні відповідальності вашої бригади? Будь ласка, поділіться з нами інформацією.
Отже, погода, туман, дощ, вони накладають певні обмеження на застосування техніки, як наземної, так і, власне, безпілотних повітряних комплексів. Ворог вже давно відкинув спроби, принаймні в зоні відповідальності нашої бригади, зробити якісь просування або прориви на механізованій техніці після того, як декілька тижнів тому ми спалили чергову колону з БМП і майже взвода десанту. І після цього вони в основному застосовують тактику просочування, просуваючись малими групами, несучи все своє обладнання, паливо тощо на собі, для того, щоб спробувати накопичити сили для того, щоб відбити ділянки, які за останні місяці ми і наші сусідні підрозділи змогли повернути Україні.
А як вони роблять, перепрошую, як вони це роблять у теперішніх погодних умовах? Ми щойно якраз з паном Мисником обговорювали, що піхоті важче зараз виконувати бойові завдання як з однієї, так і з іншої сторони.
Вони ходять складно, довго, повільно, багато кілометрів, несучи все на собі. З огляду на те, що, в принципі, піхота зачасту в них одноразова, вона ходить в один кінець, їх відправляють просто від лісосмуги до лісосмуги, розраховуючи, що з десятків якісь одиниці та дійдуть. Власне, це їх основна тактика піше пересування.
Пане Володимире, за вашими спостереженнями особистими, от ви кажете, що зараз механізованих штурмів немає після останнього їхнього невдалого. Їх немає через те, що в них немає чим, чи вони розуміють, що і наступний буде невдалим?
Складно залізти в голову ворогу, можна лише зробити гіпотези. Насправді, на інших ділянках фронту ми бачимо, що застосовується техніка активно. Можливо, вони обрали якісь інші ділянки, які вони вважають більш доступними або менш ризиковими. Тут складно прогнозувати, треба знати чітко розвідувальні, їх наступальні плани.
Зрозуміло. І, до речі, є інформація з приводу ситуації в Сумській області. Там, нагадаю, кілька хвилин тому оголосили повітряну тривогу. А зараз є оновлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що група ворожих безпілотників, яка рухається на Сумщині, рухається курсом на Ромни з північного сходу. Тому просимо врахувати цю інформацію, залишатися в укриттях до повідомлення про відбій. І, до речі, днями Хартія на сторінках у соцмережах оприлюднила відео першого в історії безпілотного бою без участі піхоти. В мене питання загалом, як це вдалося організувати та провести, наскільки це ефективно і чи можна масштабувати такі дії і не ризикувати життям наших військовослужбовців?
Насправді головна їх мета – це саме замінити людину там, де це можливо, в небезпечних умовах практично повної прозорості поля боя, коли є спостереження з повітря як ворога, так і наше. І на дрони, роботизовані комплекси ми покладаємо цілий набір функцій, які раніше робили люди. Це і логістика, зокрема доставка, наприклад, палива, харчів, води на передові позиції. Це і евакуація, це і доставка якогось іншого обладнання, це і мобільні турелі, які можуть замінити на вогневих позиціях людину за рахунок того, що оператор буде знаходитись на декілька сотень метрів далі в більш укритому місці. Специфіка цієї операції, про яку йде мова, яку ви зараз бачите на екранах, в тому, що це, напевно, вперше, принаймні на цій ділянці фронту, ми застосовували одночасно повітряні і наземні комплекси для того, щоб змусити противника здійснити певні дії. Це, безумовно, не повна заміна піхоти і людини, проте це серйозна підмога для того, щоб створити умови, в яких в нас буде менше втрат і більша вірогідність досягнення, власне, успіху місії.
Саме у цій атаці, відбитті штурму, який ми бачимо на відео, як російські військові реагували на таку атаку?
Нам вдалося викликати ту реакцію, на яку ми розраховували, оскільки операція насправді ще триває. Тут мова йде про відбиття певних лісосмуг, за які Хартія і інші підрозділи Сил оборони воюють вже останні декілька місяців і доволі успішно. Ще рано говорити про завершення цього, проте цей етап, він був безумовно успішний. Ми перевірили, як працюють одночасно на різних частотах, вдалося розвести Різні засоби. Нам вдалося скоординувати різні екіпажі. А тут же мова, якщо ми говоримо про десятки комплексів, це значить, що їх обслуговують сотні людей, які знаходяться. Це і пілоти, це і штурмани, це і сапери-інженери, техніки. Тобто це величезна машина, яка дає можливість в першу чергу врятувати або убезпечити життя піхотинця.
Ну і, звичайно, питання наступне про потреби Хартії зараз, враховуючи те, як ведуться бойові дії зараз, яку роль відіграють і безпілотні системи. Чи можете розповісти, які актуальні збори зараз Хартія проводить?
Ми, власне, головна наша потреба зараз дійсно це ресурси, які ми скеровуємо на закупівлю, в першу чергу, розвідувальних та ударних дронів. Адже в умовах тумана, снігу, льоду зростає навіть у досвідчених пілотів витрати дронів, але нам все одно потрібні очі в повітрі для того, щоб виявити ворога, тому що ці там тисячі гривень або доларів, вони незрівнянні з життям піхотинця. Якщо нам вдається виявити ворога до того, як він підійде на дистанцію стрілецького бою, це значить, що вже ця техніка себе виправдала.
У вас зараз є активні збори, які можна побачити на сторінках у соцмережах, так?
Так, безумовно. Зараз, зокрема, нещодавно ми розпочали великий збір, приурочений до 1000 днів з створення Хартії. 13 мільйонів для 13-ї бригади. На сторінках нашої бригади та на сторінках благодійного фонду «Хартія» можна знайти активні збори та інформацію про це.
І ми, в свою чергу, закликаємо глядачів долучатися до зборів Хартії. Дякуємо вам, пане Володимире. Бережіть себе. Володимир Дегтярьов, офіцер служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», був з нами на зв'язку.